Всім привіт! Зараз ми знаходимося на п'ятому будиночку першої черги котеджного містечка Софія. Зараз ми тут робимо ремонт під чистову. Тобто це зараз буде будинок, який можна вже придбати сьогодні з чистовим оздобленням. Ціна його буде дев'яносто тисяч доларів, і вам залишиться вже під себе завести меблі, кроваті, тобто вже дизайн зробити під себе внутрішніх якихось робіт. А тепер пішли зі мною в будинок, подивимося на цей весь процес ізнутрі. Зараз ми тут теж робимо розводку теплої підлоги і вже зробили електророзводку. Зараз ми з цим познайомимося, як зайдемо більш внутрі. Тепер можемо подивитися на нашу електричну розводку, на наші автомати. Тобто ви зараз можете побачити, що на кожну розетку, на кожний вмикач у нас буде свій автомат, тобто все робимо якісно. Зараз у нас іде процес розкатки труб теплої підлоги, хлопці цим займаються. Ну і далі буде, як в будинку перед цим, якому ми були, буде стяжка і вже готово чистове, як кажуть, підлога. Цей будинок у нас сто вісім квадратних метрів, вартість його буде дев'яносто тисяч доларів. Пішли глянемо територію нашого будиночку, я вас познайомлю з нею. Ми знаходимося на нашій терасі цього будинку, дванадцять квадратних метрів. Це задній двір будинку, в якому великолепний, великолепний, тьфу, кацапська мова. Чудовий вигляд серед сосен, дуже кайфове відчуття, що ти зараз тут в гармонії з природою. На цьому наш огляд сьогоднішній закінчується. Котеджне містечко Софія. Приїжджайте до нас, ми завжди вас тут чекаємо, ми тут двадцять чотири на сім, все покажемо, все розкажемо.